Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную е, сноублейди. Це лижі від е, словацької, е, від торгової марки Elan. Дані лижі мають назву Freeline, довжина дев'яносто дев'ять сантиметрів. Сноублейди для того, щоб можна було легко вчитись кататись, легко кататись на сноубордичному, на, на гірськолижному склоні. Дані е, сноублейди е, в нашому магазині е, в комплекті з кріпленнями. Звичайно, все як треба. Від е, упаковочки я вам показую, як вони до нас приходять. Тобто, е, це запечатана е, пара е, сноублейдів е, від торгової Зозуля. Від торгової марки Elan, от так вона приходить. Freeline – це назва. Довжина, повторюсь, дев'яносто дев'ять сантиметрів. Е, сердечна, е, внутрішня частина е, фібглас. Фібглас – це мається на увазі із синтетичного волокна, який заповнює внутрішню частину. Е, кріплення е, встановлюється на е, е, платформу, вона вже зафіксована від виробника, е, і легко можна регулювати розташування кріплення. Кріплення розраховане на вагу е, спортсмена до ста двадцяти кілограмів. Тобто лижа е, має, показую, е, кріплення одне і е, залишається друге кріплення в самому е, чехлі, в коробці. Вставляється е, п'яточка, оп, зафіксувалась. І е, ось, це у нас дві частини, які кріпляться на лижі. Е, сноубордичні. Не сноубордичні, а е, це е, е, короткі лижі для того, щоб було зручно їздити, кататись. Ось ми їх вставляємо і вони рухаються по е, своїй м, частині. Ось ми їх закріпляємо. І ось вони у нас поїхали. Е, для того, щоб було легко і зручно все, е, виробляється надійно. Ви вставили і ось вони поїхали. Потім у нас, коли вони встануть, е, є язичок ось тут, який дозволяє рухатись лижам вже е, зафіксовано. Тобто цей язичок ми підіймаємо ось тут, металевий, і рухається сама п'ята. І е, носочок теж так ми легко вставляємо. Тут е, пластиковий оцей язичок. Вставляємо е, переднє кріплення і воно рухається, а потім ми виставляємо на м, потрібну е, відстань. Ех.
І тут у нас е, друга, е, друге кріплення, то ми будемо вже сам потім вставлювати. Е, для того, щоб гарно відремонту-, налаштувати кріплення до сноублейда, треба взяти ботиночок. І на ботиночці є інформація о центровці. Всі ботинки мають рисочки по центру, які показують, де центр знаходиться ботинка. І потім ми по центру е, лижі виставляємо таким чином, щоб у нас центральна частина була по центру. І ми рухаємо е, сам, е, само кріплення так, як вам треба, для того, щоб ваша нога стояла в центрі і е, було зручно е, виконувати свої гірськолижні піруети. Е, ну і все. І все це легко робиться, ніяких е, особих м, зауважень не буде, в разі, якщо ви подивитесь наш відеоогляд і зрозумієте, що все налаштовується дуже легко і зручно. Ось я поставив ваш ботиночок, он шльопнув і все. Тут у нас укріплення є е, жорсткість. Виставляю я завжди так. Е, умножить на десять і мінус два. Тобто, якщо ваша вага е, шістдесят кілограмів, то треба поставити е, не шестерочку, а четверочку. Десь чотири з половиною. Ну і так у п'ятки теж є від е, тройки до десятки жорсткість. І в разі, якщо ви, наприклад, важите сто кілограмів, то ми виставляємо не десяточку, а вісім. Тобто е, поділити вашу вагу на десять і мінус два. І якщо ви важите сто кілограмів, делимо на десять, буде десяточка і мінус два, для того, щоб відстрілювали ваше е, кріплення. Ну, е, сноублейди мають довжину, повторюсь, дев'яносто дев'ять сантиметрів, геометрія сто одинадцять на сто, е, і талія по центру вісімдесят сім сантиметрів. Ось тут. Якщо вам сподобався відеоогляд сноублейдів від торгової марки Elan, модель називається Freeline дев'яносто дев'ять дві тисячі двадцять п'ятого року, ви завжди можете прийти і придбати ці сноублейди в нашому магазині на Харківському шосе. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі! Хай щастить!